Доброго вечора, друзі! Вас вітає канал «Сільське подвір'я». Південь Тернопільщини на зв'язку. Прийшла з роботи, і щоб нам з дідиком моїм такі вечори довгі не здавалися, бо вже в тому телефоні не можеш кілько сидіти. Що, Жуля, ти хочеш на двір? Пусти Жулю на двір. Пусти. Ну, це наша, це наша захисниця, це наша така собачка. Вона з нами ночує в хаті. Вона проситься на вулицю, вона у нас дуже чемна. Так що повечеряла з дідиком. Дідик ще довечерює. Я відступлюся від того, що я мала говорити. <clears throat> Повечеряла і побігла гавкати, відробляти. Ну, така справа. Що роблю, щоб не були такі вечори довгі? Бо телефон уже просто вже, можна сказати, що, як би то простими словами, що можуть очі вилізти від того телефона, то вже неможливо кілько в ньому сидіти. Так, що роблю? Е, залишилося мені е, тісто на пироги. Нас кажуть пироги. Е, пані Ганна мене підтримала в коментарях сьогодні. Про пироги мова йшла вже. Тому витягнула тіс, е, тісто з морозилки і зараз його буду підмішувати. І буду робити теж пироги. Пироги сьогодні будуть робитися з сиром. Два жовтки, посолила сир. Сира не знаю скільки, скільки в мене було, десь плюс-мінус пів кілограма. І два жовточки. Білок не даю, тому щоб не був сир дуже рідкий. Так, підмішую тісто. Що дідику хочеш сказати?
Нічого не кажу.
Нічого не хочеш сказати? Смачний борщик.
М.
Ще е, смачний борщик е, цей?
Так якби з печ, з печі.
Та як без печі?
Так.
Ну так, бо то я робила. Бо то я робила.
Ну, то мається розуміти.
Ну, та певно, що мається розуміти. Ну та як? Видиш, я газдиня велика. Десь на тісто в морозилці тримаю на пироги. Ви собі не думай, я не маю коли цілими днями тобі пироги виварувати. А так тісто з морозилки витягнула, муки підсипала і, і вже є готове тістечко. Дивіться, яке гарне. Про це тісто я вам розповім трішки пізніше.
Скажу в двох словах, що тісто заварне. Заварую я тісто окропом. Але буде ще така можливість, не знаю, ну, можливість буде. Хочу таке тісто дуже замісити от тим своїм великим міксером планетарним. Дуже хочу замісити тісто на пироги. Хочу попробувати хліб ним місити. <clears throat> Ну, якби буду вчитися сама, бо дивлюся, що ніхто мені не хоче підказати в коментарях, як то все діло має бути. На якій швидкості я просила, ніхто мені не хоче підказати. Ну нічого страшного. Я все рівно дякую людям, котрі мене дивляться. Е, дякую усім людям, хто підписується. І зараз вас попрошу поділитися моїм відео у своїх соцмережах. Вам не тяжко, а мені приємно. Так, бабусина стара тачівка. Я не знаю, хто і в кого як кажуть, у нас тачівка. Тачівка, бо того, що не, нею розтачують. Так. Але для початку тісто нехай собі чуть-чуть відпочине, а я для початку зроблю сир. Сир буду замішувати голими руками, руки помиті, так що не судіть строго. Чоловік сміється з мене, що я розказую, що руки в мене помиті. Так, руки помиті. І я працюю для своєї сім'ї і тому працюю без рукавиць. Перемішу сир, тоді включуся. Так, сир виходить, друзі, не, не рідкий за рахунок того, що яйце без білка. Сир звичайний, кисломолочний, магазинний. Ось так я його добряче треба до однорідної маси вимісити. І зараз буде готова начинка на пироги. Так, щоб вечір не, не здавався скучним. Отак. Отака. Отака у нас буде начинка. Ось так виглядає сирок. Зараз розкачую вареничку свою, тістечко і виробляємо. Ви знаєте, <clears throat> друзі, розкачую я це тісто і згадала свою бабку. Яку бабку згадала по маминій лінії. Мої мами маму, бабку Ганю.
Колись приходили до бабки, а бабка розкачує тісто, а воно так їде докупи. Але ось не було можливості запитати, яке ж то кісто, як то кісто бабка робить. Не було можливості такої, бо ми з нею не жили і такої можливості не було. Але люблю таке кісто, бо воно довго можна його зберігати у морозилці чи в холодильнику без різниці. І тепер я, коли я вже досягла такого віку, що я є розуміння якесь цієї кухарської справи, хоч не люблю кухню, завжди повторювалася, відколи почала знімати, завжди повторювала у відео, яких якісь рецепти знімала, то завжди повторювала, що не люблю кухонну справу. Але прийшло розуміння, яке ж все ж таки бабка використовувала кісто. Значить, кісто було на окропі. Раз воно так тікало докупи. Ну, це я так собі думаю. Може, хтось знає інакший, інакше цьому твердження. Не знаю, підкажіть в коментарях. Але я думаю, що дійсно бабка використовувала заварне кісто. Бо таке звичайне кісто, яке використовувала ця хатна наша бабка, бабка Марія, то кісто то не збігалося докупи. Ой, так. Воно не тікало так докупки, як то, що робила та бабка друга. Воно, бачите, як тікає докупки, тяжко його навіть розкатати. Але нічого, ми з цим справимося. Ми з цим справимося. Такого немає, щоб наші люди з чимось не справилися. Все рівно якось ми це діло подолаємо. Так. Кажу я до свого дідика, що клади воду на, клади окріп на пироги. А він сміється, що каже, що е, класти воду на пироги чи пироги на воду. <laughs> Класти воду на пироги.
Каже, а що я, може, буду їсти що зараз увечір пироги? Будеш їсти, а що не будеш, дідику? Ти чуєш, що я кажу?
Чую.
Ти знаєш, що я тебе люблю, а ти мене любиш?
М.
<laughs> Ти що так довго думаєш?
Якби, якби не любив, то б кілько не терпів кілька років.
А ти що мені терпиш? Ти мене просто любиш. Ти мені не терпиш. Як це ти? Що це таке розказуєш, що ти мені терпиш? Ми би скільки років не жили, якби ми лише на одному терпінню жили. Треба ще й на розумінню, і на взаємоповазі жити. А то ти щось видумуєш. Дідику, дідику.
Я твоя бабка.
Ага, я твоя бабка.
Не бий мене, не лай мене, буду тобі гладко.
<laughs> Дідику, ти мені що, на вечір байки розказувати зібрався?
Ну, а ні.
Ну, то розказуй, підсунься ближче. То й розказуй, би люди тебе почули. Не лише я. Поки я розтачую пироги, підсунь тут табуретку, бо мікрофона ще си не дожила, щоб тобі мікрофон вчепити на шию.
Не треба мені.
<laughs> Як ті корові брязкальці.
Не треба мені мікрофону.
Ти, тобі без мікрофона добре?
Я й без мікрофону добре.
Але ти щось там собі бормочеш, а то ніхто не чує. Я не можу повторювати ті слова, що ти говориш.
Давай, бо я чекаю на пироги.
Добре, я так і роблю. Так, друзі, нарешті розкачала я це тісто. Тікало воно дуже довго докупи, але я його подолала. Бачите, який пласт. Зараз це все вирізую стаканчиком. Так, друзі, тепер вирізую я це все діло стаканчиком. Мені без різниці, в моїй, моїй сім'ї ніхто не вибирає, чи то пироги з кутиками, чи то пироги без кутиків. Немає різниці. Чи то кругленький, чи то квадратний, без жодної різниці. Ось такі будуть кружельця. Зразу забираю ось це кісто і буду з нього ще робити вареничку, ще раз розтачувати.
Ну, це так, це так роблю я. Наприклад, <clears throat> замісила була кісто, було один раз у батьків, замісила ось це кісто на окропі. Мамі не сподобалося, не зайшло. Каже, що воно їй роз'їжджається, що воно їй зручніше, коли кісто замішане на холодній воді. Ну, кожна господиня по-своєму працює. Це кісто переминаємо, трішки додаємо ще муки і буде ще декілька вареничок. Отак. Все. А тепер накладаємо начинку і заліплюємо. Так, друзі, починає вже мене, мене булькати батарейка в телефоні, тому треба дуже швидко дознімати це відео і ставити телефон на зарядку. Бо телефон у русі цілий день, тому він вже і вирубується. Так. Начинки я ставлю так, сира достатньо у пироги, бо ми так любимо. А при тому, якщо ще є, то, то звичайно, воно виходить не трошечки. Колись так бабка моя робила, бо була своя корова, сира, сметани, молоків було багато. Ніхто колись не знав, в кожній хаті була корова, ніхто колись не знав, щоб то молочко купляти. А тепер ціни зашкалюють. От і напишіть мені у коментарях, що, що по чому у ваших регіонах. У нас, наприклад, молочка, я би не сказала, як на цей час, що вона є дуже дорога. На цей час це дуже дешево. три літри молока у нас сімдесят гривень. Е, кілограм кисломолочного сира, точно не скажу, але по старих цінах було вісімдесят за кілограм. Літра сметани збираної була сто гривень. Зараз, може, піднялося, бо піднялося молоко, то, напевно, і сир, і сметана теж піднялася. Але <clears throat> ми не беремо постійно, тому я й не знаю особо ціни. Ми беремо по великій, по, по великому, ну, по великій нам потребі, коли нам дуже треба.
А так ми молочку не беремо. Якщо дуже-дуже аж треба, а молока немає, то купляємо в магазині. Ну, так виходить. Так, добре. Доліплюю я ці пироги і зараз на окріп і буде вечеря. Я вже, друзі, ці пироги варила з такого кіста неодноразово. І з морозилки вже кісто було на випробуванні. Так що для мене це нічого немає нового. А для вас, напевно, може, я не скажу, що я відкрию Америку, але для вас, може, якесь зроблю відкриття на рахунок цього кіста. Хоча я не знаю, як воно вийде, це відкриття моє. Але все ж таки я не марную нічого. Я стараюся так зробити, щоб у мене нічого абсолютно не було ніяких розходів, відходів. Ось такі будуть пиріжки. І зараз буде для дідика вечеря. Ну, дідика треба балувати, бо він старіє. І він старіє, і він стає чим раз більше і більше занудним. Так що дідика треба балувати. Кидаю зараз ці пиріжки на окріп, а далі покажу. Отак, друзі, варяться пироги на сільській плиті. Як би це смішно, може, не виглядало, не звучало, але це якось так. Так колись наша бабка варила. І нічого, всі живі, здорові, все нормально. І працюємо далі. Така ось, друзі, смакота у мене вийшла. І це дуже пасує сметанкою. Пироги з сиром по-западенськи. Сметанкою нямочка. Так що всім смачного, а нам теж.